Останнім часом дуже багато розмов точиться навколо урядових виплат, які в народі вже охрестили тисячею Зеленського. Так що таке є ця тисяча Зеленського? Як на мене, є безліч варіантів цих виплат, але найбільш ймовірними є, по-перше, це є намагання влади в такий спосіб нівелювати трошки негативні настрої людей, пов'язані з підняттям податків. Інший варіант – це є намагання збільшити своє електоральне поле в світлі постійних розмов про вибори, які мають скоро відбутися. Я думаю, що як один варіант, так і другий абсолютно непрохідні, оскільки люди вже давним-давно зрозуміли, що це є ніщо інше, ніж маніпуляція. Кошти на так звані виплати були взяті владою із програм гуманітарного розмінування, з інвестиційних програм, які могли би дійсно покращити життя кожного громадянина України. Натомість людям роздадуть по тисячі, і не всім, а тільки тим, хто звернеться за цією тисячею. Ця тисяча буде дуже швидко витрачена, і економічного ефекту для громадян України абсолютно з цих виплат не буде ніяких. В той час, як податки збільшуються на невизначений період часу, і люди постійно будуть страждати від цього. Заробітні плати будуть зменшуватися, і, відповідно, люди будуть відчувати цей негативний економічний ефект. Влада при виплатах цієї так званої тисячі Зеленського є непослідовною, оскільки підставою для підняття податків було катастрофічна нехватка коштів в державному бюджеті для фінансування армії. І в той же час ми з цього бюджету беремо кошти і здійснюємо так звані виплати цієї тисячі Зеленського. Логіки абсолютно немає в діях влади. І наші громадяни є розумні, вони не дадуть себе обманути.